Привітики! У пошуках роботи у попередньому відео я тобі розповідала, на яких студентських стартапах можна піднятись у гуртожитку. Але під відео ми отримали ось такий комент, тож сьогодні ти дізнаєшся, де знайти дистанційну роботу студенту під час війни. Поїхали! Перший спосіб – це телеграм-канали. Різноманітні групи, чати та боти допоможуть тобі швидко знайти омріяну роботу. Зараз це найсучасніший та найдинамічніший інструмент, щоб швидко реагувати на вакансії. Тепер давай пройдемося по конкретних каналах. Це є Крезюме, Зайченко Team, Remote Job, Good Job, Happy Monday, Навзаєм Чат, а також UA Job Now. А ще є такі телеграм-канали, на яких можна працювати на волонтерських засадах і при цьому скамити Росію. Один з таких телеграм-каналів – це є Інтернет-війська України, тож май на увазі. Наступний спосіб – фріланс біржі. Якщо ти у пошуках короткострокового заробітку, тобі сюди. На біржах ти можеш вести декілька проєктів одночасно, якщо стягнеш, звісно, і при цьому не бути закріпленим за якоюсь однією компанією. Серед таких бірж можна виділити наступні: Fiverr, Freelance.ua, Freelance.ua і Кабанчик. До речі, радимо тут студентські роботи не замовляти. Йдемо далі. Робота за кордоном. Якщо твій рівень англійської very good,
L E Gulu gulu.
ти можеш знайти роботу на іноземних платформах. З плюсів це те, що ЗП тут набагато вище, ніж в Україні, і досвід роботи на закордонну компанію буде тільки плюсом. Indeed.ua, Jooble, Work for Business, Google for a Job, Upwork і LinkedIn – платформи, на яких ти можеш заробити великий кеш. І останній варіант, найбанальніший з усіх, які були, це шукати роботу на спеціалізованих сервісах по пошуку роботи. Вони всім нам відомі, але раптом ти не знав, Work.ua, Робота.ua, UA Talents та Jobs for Ukraine допоможуть тобі в цьому ділі. Щоправда, там є свої мінуси. Це те, що відповідь від роботодавця можна очікувати довго, і не такий великий вибір дистанційних робіт. Тому, якщо ти гориш тим, що працювати дистанційно, то раджу юзати усі методи, і у тебе обов'язково все вийде. Не забудь поставити лайк та поділитись цим відосом із другом. Бережи себе та до зустрічі!